Як вам вдалося вижити з таким страшним діагнозом? Ковід допоміг мені вижити. Як це? Всі лікарі хворіли, тому мене не було кому лікувати.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Мухаммед сидить навпочіпки в Берліні і плює на землю через дірку в зубах. Раптом з'являється фея і каже: «Я соціалістична, соціальна, ліберальна фея. Я прилетіла, щоб виконати три твоїх бажання. Подивись, яка у мене дірка в роті. Я хочу, щоб мені вилікували і вставили всі зуби». Не встиг Мухаммед вимовити ці слова, як одразу ж вийшов закон про безкоштовне лікування і протезування зубів для соціальних іноземців, і його рот засяяв білосніжною голлівудською посмішкою. Я дуже сумую за своїми 4 дружинами і 15 дітьми, а також за батьками, братами і сестрами, батьками, братами, сестрами моїх дружин. Я хочу, щоб ми всі жили в розкішній віллі і щоб грошей завжди було багато. Не встиг Мухаммед договорити, як опинився в прекрасній віллі. На столі текст закону про воз'єднання сімей для соціальних іноземців, а також банківські роздруківки з відомостями про отримані допомоги. Будинок повністю мебльований і оснащений електроприладами відповідно до закону про допомогу в придбанні меблів і побутової техніки для соціальних іноземців. Щасливий Мухаммед просто не знає, чого б йому ще попросити, адже одне бажання ще залишилося, і він попросив. Я хочу стати справжнім німцем, не тільки за громадянством, хочу бути блакитнооким блондином і щоб мене звали Фріц Шульц. Не встиг він закінчити фразу, як все зникло, і він виявив себе знову сидячим навпочіпки і плюючим на землю крізь дірку в зубах. «Що сталося?» – запитав він у феї. «Як не соромно, пане Шульц, жебрати в держави. Ви повинні дбати про себе самі. Ідіть шукайте роботу».
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.